Ви отримуєте вже свій автомат, то зазвичай люди вже проходять таку певну, знаєте, школу. Ми навчаємо працювати з бізнесом, і, і завдяки цьому а, ви з нами. Дякую, дякую, що ви з нами. Так, знаєте, і дуже цікаво, бо ви вже просто знаєте, про що я говорю, так, і про всі ці от моменти, що стосуються фільтра, відповідно, що стосується а, нашої програми. Е, Руслан, скажіть, будь ласка, вам подобається користування, відповідно, нашим автоматом? Е, мені так от цікаво, знаєте, почути це саме від власника. Е, у вас автомат для водички чи, можливо, для молочка чи олії? Просто дуже мені цікаво дізнатися цей момент. До речі, напишіть, хто ще є на ефірі, чи ви наші партнери, чи, чи ні. До речі, партнери, я хочу вам сказати про те, що зараз дуже класні скидки. Перше, мінус десять відсотків на всю готову продукцію. Друге, ви можете на всю продукцію, яку ви замовляєте, тобто на наші автомати, ви отримуєте чорний курс. Тобто ви можете замовити автомат по курсу тридцять сім гривень. Насправді це дуже-дуже класний курс, і я хочу, щоб ви над цим подумали, адже дуже-дуже класна ціна і економія, відповідно, десь в районах двадцяти тисяч точно. Так, для води маю п'ять автоматів, буду збільшувати їх кількість. Вау, це супер! Я вам раджу зараз, Чорна п'ятниця, над цим задуматися. А, бо дуже-дуже класна скидка. Дійсно, тридцять, е, купити по курсу тридцять сім – це дуже зараз е, класна пропозиція. Так, ну не спойлеріть, завтра буде ефір. А, ну так, так, звичайно. <laughs> Так, завтра буде ефір. Але сьогодні ми можемо поспілкуватися дуже-дуже класно, бо е, насправді мені дуже приємно бачити ось такі от відгуки, бо е, коли заходять нові люди, так, вони зазвичай як думають, що це щось таке там, можливо, важке, так, що, е, можливо, це щось е, недоступне, не, там, можливо, неприбуткове. Ні, насправді е, це класна дуже штука, це прибуткова штука, і все це дуже залежить від того, яку ви обираєте локацію. Тобто, якщо ви обираєте класну локацію, вона вас вистрілює, ви маєте класний прибуток. Якщо ви обираєте локацію там, де мало житлових будинків або ще щось таке, то, звичайно, у вас, ну, не буде великих прибутків. Тому найперше, що ми обираємо і нашим клієнтам радимо, це саме обирати класну локацію, там, де багато є житлових будинків. Так, ще трошки попрацювати над збільшенням продуктивності і не потрібно буде баком. <laughs> Ой, знаєте, да. Ну, ми працюємо над усім. Е, я вам хочу сказати, що я коли дивлюсь на наші, е, на те, як працює наша команда, так, як працює наш керівник, як наскільки класно він вивчає всі абсолютно нові технології, все як, а, щоб було дійсно дешевше і класн-, класніше для наших, а, м, клієнтів. Тобто, щоб ви, е, подавали якісний продукт і, е, менше туди вкладали. Я просто своїми вухами і очима, бо я бачила цю, е, конферен-, ну, конференцію онлайн, і я скажу так, що, е, завжди компанія, яка вивчає нові технології, вивчає, відповідно, нові системи, завжди має прогрес. Адже якщо стояти на одному місці і нічого не міняти, то, звичайно, воно все буде в застарілому вигляді і, ну, толку з того не буде. Ми розуміємо, що буде, е, якась інша компанія поглинати, відповідно, там, е, і витісняти з ринку. Саме тому GWater є, м, першою компанією, яка є в Україні лідером. Просто ми є лідером, і поки аналогічних компаній воно немає, які можуть зробити нам конкуренцію. І це насправді дуже тішить, бо ми продаємо, е, бізнес, який є якісний, е, з яким приємно працювати. І навіть якщо якісь моменти іноді можуть виникати, то завжди є на зв'язку наші менеджери, техпідтримка, також Viber-бот, наприклад, якщо виникає якесь там екстрене питання. Тобто, е, саме завдяки таких мом-, таким моментам ви відчуваєте себе не самотнім. Ви відчуваєте момент, е, коли вас підтримують і допомагають вам обрати там якісь рішення для вас. Так, привіт із Казахстану, привіт, Казахстан, дуже приємно. Привіт, привіт. А до речі, мені цікаво, а в Казахстані у вас, е, а, стоять ось такі от автомати для, е, очищеної водички, продаються? М, Бо я просто, чесно, я не в курсі, який, о, яка у вас якість водички. Ми, ну, в принципі, так чисто, м, я думаю, ну, так, по моїх припущеннях, має бути хороша, адже там гірська місцевість. Але цікаво, чи у вас актуальні ось такі автомати. До речі, хочу сказати, що в нас ще є автомати для водички. А також у вас добрые глаза, сразу видно, що ви хороший чоловік. М, Дякую, дякую. Мені дуже приємно. До речі, ще про очі мені ніхто не зробив компліменту в прямих ефірах. Так що дуже я вам вдячна. Це дуже-дуже приємно. Автоматів много. Бачите, тобто, значить, у вас, не дивлячись на те, що це такі місцевість гір-, гірська, так, гори, але у вас, е, також це актуально.
А автомати для молочка і для е, олії. Мені цікаво, у вас такі є? Бо, наприклад, наша компанія е, ось такі автомати е, реалізує, і у нас є е, партнери в інших країнах. Тобто це партнери в країнах, наприклад, е, це Іспанія, а також Латвія, Румунія. Так, і ще якогось, ага, ще в нас є партнери з Африки, з Танзанії. Тобто ми займаємо міжнародний ринок, не тільки український. Поэтому, если Казахстану очень интересен этот вопрос, мы можем вам помочь. Пишите на GWater, это наш... Так, а в каком городе? Это Украина, город Хмельницкий. Ось так. Тобто, бачите, у нас є люди також, які е, із-за кордону, так, і бачите, їм також цікаво спілкуватися і розвиватися в таких от, е, в нових сферах бізнесу. Адже е, коли ми маємо основну роботу, так, ми зазвичай думаємо тільки про неї. А GWater допомагає розширити свою сферу діяльності і мати навіть додатковий пасивний дохід. Наприклад, якщо ви м, будете приватним підприємцем, можливо, або ще щось з такої сфери. Наприклад, у вас є свій магазин або автомийка навіть. Тобто можете поставити колонку AdBlue або, наприклад, автомат із склоомивачем. Це дуже-дуже класна можливість, адже завдяки цим пасивним, по цьому пасивному доходу він, як то кажуть, їсти не просить. Це авто, буде стояти цей автомат, і до вас приїхали люди, наприклад, якщо у вас там шиномонтажка, наприклад, замінити там гуму, у вас стоїть ось ця от колоночка, і все. І люди можуть просто собі залити е, або склоомивач, або AdBlue. Тобто це все абсолютно можливо. Так, фильтры какую очистку производят э, угольные? Дивіться, э, у нас э, чотири види фільтрів. Перший е, це поліпропіленовий фільтр. Коли водичка потрапляє у перший поліпропіленовий фільтр, там відбувається механічна очистка, тобто там залишається там, можливо, якісь болото, там, якщо там в водогоні воно було, розумієте, там якісь механічні частинки і так далі, там, можливо, якісь металеві, там, ну, ось таке залишається все в поліпропіленовому фільтрі.
Наступний фільтр іде із пресованим вугіллям. Цей фільтр забирає у себе всю органіку, яка мож-, яка була у водичці, забирає у себе хлор, забирає у себе будь-яку хімію, яка там знаходиться, і, відповідно, забирає неприємний смак. Тобто проходить водичка через цей фільтр, далі вона потрапляє в наступний, в третій фільтр. Це вже також іде фільтр із пресованим вугіллям, він, відповідно, добирає все те, що не добрав попередній фільтр. Тобто після нього водичка виходить просто типу як нульова, розумієте? У ній немає абсолютно ніяких поганих залишків, там немає ніякого лишнього смаку. І таку воду ми ж не можемо людям подавати. Тому переходить водичка у четвертий фільтр. Четвертий фільтр – це фільтр картридж мінералізації. А, і в цьому фільтрі водичка вже насичується корисними е, мінералами, тобто кальцієм і магнієм, вирівнюється рівень пе аш, і відповідно тоді водичка є класною, вона є вже корисною і смачною, і тоді люди можуть її споживати. Тобто чотири рівня фільтрації, відповідно, які забезпечують вам класну, чисту і смачну воду. До речі, хочу сказати, що наші автомати ще й плюс мають дуже класний і зручний функціонал. І зараз ви можете купити за дуже класним е- курсом, адже е, зараз Чорна п'ятниця і чорні знижки. Тобто ви можете купити е, автомат всього-навсього за тридцять сім гривень. Тобто е, не за тридцять сім гривень, а по курсу тридцять сім гривень за один долар. Це дуже крутий курс, і я вам раджу задуматись над цим моментом, адже це дуже-дуже класна пропозиція, дуже класна економія. Отож, хочу розповісти про функціонал нашого автомата. Тут знаходиться ось такий дисплей п'ятидюймовий, на якому ви, буде зображено меню, яке ви будете обирати. Відповідно, за допом-, ви обираєте за допомогою ось цих кнопочок, тут вверх-вниз, так, пуск, ні, пауза. Ось, також це додаткова мінералізація. Тобто, якщо ви обираєте автомат і ви хочете, щоб у вас е, водичка була не просто відфільтрована, так, яка готова до споживання, а водичка була саме така, щоб вже була насичена мінералами, саме вона призначена тільки для пиття. Бо якщо кип'ятити, наприклад, таку водичку, вона може давати осад. Отож, додаткова мінералізація. Також можна у нас обрати таку функцію, як газована водичка. Тобто це відрізняє нас від наших конкурентів, адже газована водичка – це є щось новеньке. І, до речі, можна продавати і охолоджену воду. Тобто, наприклад, у нас партнер з Іспанії, він собі замовив автомати із джі сто двадцять п'ять із функцією охолодження. Бо, наприклад, в їхній країні це було дуже-дуже актуально. І людина має тепер клієнтів, які задоволені, які обирають класну охолоджену водичку. Тобто це супер. Також, до речі, ще можливість є замовити а, водичку із функцією іонізації, тобто це буде ще щось новеньке. Це ви обираєте, коли ви спілкуєтеся з нашим менеджером, обираєте комплектацію автомата, ви можете про це сказати, і ви маєте ще й ось таку додаткову функцію. Так, до речі, далі ми йдемо з вами. Що ж можливо далі по розрахунку і так далі. Ви можете розрахунок, відповідно, купюроприймач поставити, монетоприймач. Також це може бути, наприклад, безготівковий розрахунок Water C R M. І, можливо, якщо ви захочете, ми можемо встановити по вашому бажанню термінал. Також, наприклад, у нас є клієнт, який класно захотів зробити собі свою лінію таку, знаєте, і забрендувати саме автомати під свою лінію. І він е, обрав, наприклад, собі більший, більший ось цей дисплей і зробив іншу обклейку. Е, і дуже, до речі, вийшов гарний автомат. Я навіть, напевно, його вже або забрали, або переставили, бо я його бачила ще вчора, він ну, просто такий, просто супер, дуже красивий. Так. Можно часами, можно часами слушать, даже не понимаю весь язык, вы хороший специалист в своей сфере. <laughs> Дякую, дякую. Спасибо большое, мне очень приятно. Казахстан, э, спасибо за поддержку. Если вы хотите с нами работать, вы можете написать на нашу официальную страничку GWater и заказать себе автомат. Тому я, до речі, хочу уточнити, російською мовою я можу поспілкуватися тільки із людиною з Казахстану, тому що ця людина розуміє мову цю і зі мною хоче спілкуватися. Тому я вас підтримую. Отож, продовжуємо далі. Є різні потужності, ми вже про це поговорили, і є різні види. Є стаціонарні автомати, є такі автомати, як е, блоки наливу. Вони між собою ма- е, відрізняються. Перше, е, блок наливу, е, він прикріплюється на фасад приміщення, а його система очищення знаходиться, відповідно, всередині приміщення. Це є перша така, знаєте, основна різниця між блоком наливу та між е, стаціонарними автоматами. Е, Плюс е, д- блок наливу ви можете встановити свою систему очистки, тобто це є е, плюсом блоку наливу, і- а також ви можете е, відповідно встановити е, спеціальну ємкість із відфільтрованою водичкою, е, і вам тоді не потрібна система очистки, і ви можете ось цю відфільтровану воду вже под- продавати вашим клієнтам. Це дуже актуально в тих е, регіонах, де є проблеми з водогоном і немає можливості продавати водичку, е, або, наприклад, взагалі мати доступ до водички. Е, Так, Сергій, привіт-привіт. Е, До речі, якщо вам не важко, поставте, будь ласка, лайк і лайкніть мені, будь ласка, в інстаграмі. Мені буде дуже приємно. Е, Отож, е, далі, е, це дуже актуально, адже ви розумієте, що є е, такі регіони на- і в нас в Україні, е, на жаль, де в- немає хорошого доступу до водички. І тоді у вас є можливість поставити блок, е, е, таку спеціальну, спеціальну ємність із відфільтрованою водичкою, і тоді у вас е, з'являється можливість е, мати бізнес, відповідно продавати водичку по е, лояльній ціні, так, населенню. Е, зрозуміло, що вона тоді буде трошки більша по ціні, аніж, наприклад, у будь-якому іншому е, регіоні України. А, адже е, завдяки тому, що е, ви будете продавати цю воду, люди будуть отримувати класну очищену водичку, яка їм буде корисна. А це насправді дуже важливо. Так, а, бачу, напишу на GWater, возможно, ответите именно вы. Удачі вам. Будь ласка, підписуйтеся на наші е, сторінки ще в TikTok. У нас є сторінка, е, в Facebook та в Instagram, е, крім е, YouTube. Тому буду рада вашій підписці. Приходьте на ефіри, ставайте нашим партнером. А, так, Сергій, привіт-привіт. Е, отож, е, ви можете, е, звичайно, підняти ціну е, на ось цю водичку, адже зрозуміло, що вам потрібно е, цю водичку окремо десь відфільтрувати, а так, або, відповідно, можливо, купити вже там е, на якомусь там підприємстві, можливо, там якісь мінеральні води продаються, так? Е, Це вже ви обираєте самі. Або відфільтровуєте у спеціальному, там, я не знаю, е, у вас є, наприклад, е, своя система фільтрації, так, і ви вже можете її відфільтрувати, привести на точку і продавати саме в таких регіонах. І завдяки тому, що ви мусите за-, ну, доставляти, зрозуміло, за доставку ви враховуєте, наприклад, це все у ціні. Е, але, м, це дуже, м, актуально, я думаю, в регіонах, де, на жаль, е, ситуація із питною водичкою дуже нехороша. Отож, також я хочу сказати, що у нас є таке класне бізнес-рішення, як, е, ще, е, автомати для, е, наливу, е, молока і, е, наливу олії. Е, це автомати, які відрізняються від, е, автоматів для водички тим, що у них, е, зовсім інший функціонал. Ну, тобто, а, ми розуміємо, що всередині, е, наприклад, автомату для молочка нам потрібна, е, велика ємкість, яка встановлюється двістилітрова, а, і система охолодження, адже молоко має бути, е, якісним, ми його маємо продавати нашим клієнтам, відповідно, у см-, смачним, так, і не зіпсованим. Тому для цього у нас є спеціальний, е, охолоджувач, так, е, також є, м, е, система для помішування, е, спеціальний такий, е, а, як це сказати, гвинт, так? Типу як, типу як міксер. <laughs> Ось. І, е, завдяки тому, що, е, змішується постійно молочко, воно не відслоюється, воно має класну і, е, м, см-, кос-, консистенцію, яка готова до того, щоб, е, молочко було якісне для, е, наливу. Е, крім того, ми робимо все те, все так, щоб, е, молочко продавалося в стерильних умовах. Тобто, е, є спеціальний парогенератор, який встановлений у нашому автоматі, і тому після того, наприклад, як, ем, е, ви ввімкнули автомат, зразу здійснюється, м, е, такий момент, як, е, паром обдається, е, весь, е, вся зона наливу, там є спеціальні дверки, які, е, якщо, наприклад, в авто-, в автоматах для водички у нас, е, ця зона зараз відкрита, але, до речі, з-, е, ви можете зробити собі інакшої комплектації, і у вас може бути закрита зона. Отож, вертаємося до автоматів, е, для молочка. Е, ця зона, відповідно, закрита, вона обдається паром і обеззаражується від будь-яких бактерій, там залишків молочка, і завдяки цьому ви маєте можливість, е, мати чисту зону без запаху стороннього, адже ми розуміємо, що молоко – це такий продукт, який дуже швидко псується. Якщо, наприклад, літо, ще буде тридцять п'ять-сорок градусів а, температура, то це може бути зовсім, ну, неприємний запах, так, який почне утворюватися. Тому ми подбали про те, щоб це все змивалося і не було цього неприємного запаху. І ваші користувачі, коли набирали молочко, вони мали абсолютно класний і якісний продукт, який а, буде привозити, приносити людям задоволення, і ваші клієнти будуть мати бажання повертатися до вас знову і знову. Адже насправді це дуже-дуже важливо. Адже е, саме завдяки тому, що відбувається якісний продаж, е, люди е, отримують приємне враження і їм е, хочеться повернутися до вашого автомату знову і знову. Плюс ви робите ціну е, таку, яка буде актуальна. Тобто, наприклад, ціна буде е, там, наприклад, сорок гривень, наприклад, так? Бо ми розуміємо, що якщо в магазині молочко буде коштувати е, там п'ятдесят шістдесят гривень, і це не літр, це там буде вісімсот там, грам, дев'ятсот максимум, то ви продаєте молочко за ціною сорок гривень, і до вас люди захочуть приходити, адже ця ціна є вигідною. Ви скажете, ну, можливо, там хтось буде мати якість у тому, мати сумнів у тому, яка якість саме цього молочка. Для цього, коли ви заключаєте договір із фермерським господарством, ви берете у них сертифікат якості, і ви його встановлюєте на вашому автоматі для молочка, і люди можуть, мають можливість підійти і подивитися, звідки це взяте молочко, яка у нього жирність, так, адже це також дуже важливо. І тоді люди е, ну, убезпечуються, вони розуміють, що це дійсно фермерське господарство, яке гарантує а, класний е, продукт, а не якийсь там, знаєте, десь там незрозуміло з-під якої корови, з якими болячками. Ну, тобто ми розуміємо, що саме ось цей момент дуже важливий. Так, так, ви також любите молочко, Олександр? <laughs> Ось, і е, тоді, коли у вас з'являється постійна клієнтура, ви бачите, що е, ваш бізнес зростає, адже ви ж розумієте, що є такий момент, що люди між собою спілкуються, і завдяки цьому вони можуть передавати інформацію і е, рекомендувати користування вашим автоматом. Але не потрібно забувати ще дуже про такий момент, що крім того, що автомат реально, ну, працює без вас, е, треба іноді за ним дивитися. Тобто не піти там від нього надовго і не протирати, не ще щось таке. Адже, наприклад, якщо у вас автомат буде брудний зверху, там він буде запилючений, ще щось таке, люди не захочуть, не будуть мати бажання користуватися вашим продуктом. Адже е, через е, антисанітарні умови, ну, які знаходяться навколо, розумієте, люди не будуть мати бажання повертатися. Бо, наприклад, для того, щоб е, умови в самому автоматі були санітарні, ми встановлюємо, наприклад, ультрафіолетові е, лампи, які здійснюють, наприклад, обеззараження, е, якщо це стосується водички, наприклад. Також це може бути встановлено, встановлено хоч в будь-якому там автоматі, наприклад, для молочка, так, якщо ви хочете таку додаткову функцію. Тобто потрібно завжди дбати про свою машинку, скажімо так. Адже коли ви купуєте автомобіль, ви ж за ним дивитеся і ви протираєте завжди на ньому там панельку, там, та, ви його пилососите там, і так далі, ви йому там вішаєте якусь там пахучку. Вам же ж хочеться, щоб ваше авто було пахнючим, да? Хоч ви на нього потратили кошти. Ну воно ж не буде вічно пахнути, наприклад, салоном, так, якщо не, ви не будете його прибирати. Тому завжди потрібно дивитися за своєю технікою і періодично там здійснювати такий певний клінінг для того, щоб люди хотіли повертатися там до вашого автомата. Бо якщо там павутинку, наприклад, зробить, знаєте, такий прийде павучок і тут зробить павутинку, то це, знаєте, буде проблема не в GWater, а тут проблема буде в людині, яка дивиться за цим автоматом. Бо павуку це, в принципі, багато не треба, він собі там захотів і зробив. Тобто, ну, це, звичайно, все жарти, але насправді так, завжди потрібно ставитися охайно до своїх, до свого бізнесу, і це дуже-дуже важливо. Так, е, далі, хочу ще розказати за ось такий момент. Е, у нас е, на автоматах є ось такі от віконечка. Ми можемо встановлювати, відповідно, ось таку стандартну, відповідно, заставочку, але е, ви можете так само е, замовити, наприклад, в рекламній кампанії, укласти договір, і тут буде реклама е, будь-чого. І вам будуть додатково платити кошти за те, що тут просто знаходиться реклама. І ваш автомат буде швидше вам окуповлюватися. Це насправді дуже класна штука. Також може бути інструкція, наприклад, як користуватися вашим, наприклад, якимись функціями автомата. Тобто, чи написано, наприклад, про те, що ви хочете продавати там ключ-карти клієнтам, так, де вони знаходяться. Ви можете написати цю інформацію, можете там зробити там великий, наприклад, я не знаю, там ось цей штрих-код, да, для того, щоб люди могли підійти і відсканувати, і знати все про Water C R M. Тобто це місце, яке дуже-дуже класне для інформації, для заробітку і для того, щоб клієнтам було зручно з вами працювати. Адже коли клієнт приходить до вашого автомата, типу, ну, він ще не знає, що таке Water C R M. Він не, ще не може знати про те, що о, у вас там є можливість там отримувати якісь бонуси, так, чи поповнювати картку онлайн. А завдяки тому, що ви робите ось таку рекламу, наприклад, на ось цьому місці, ви даєте цю можливість клієнту ознайомитися з цим моментом. А це насправді дуже важливо. Так, і, до речі, я хочу сказати про те, що зараз у нас дуже класні акції. Зараз е, Чорна п'ятниця. Е, і е, є можливість купити всі е, автомати за е, ціною тридцять сім, тобто курс долара тридцять сім. Ви можете е, зекономити зараз дуже класно і купити дуже вигідно для себе автомат. Також я хочу сказати про те, що є в наявності готові автомати джі шістдесят Lite, і ви можете їх купити також за дуже класною ціною. І зараз, до речі, наявна знижка десять відсотків на готові автомати і на готову продукцію. Тому для того, щоб дізнатися, можливо, більш детально, якщо ви хочете дізнатися бізнес-план, наприклад, про те, які є взагалі автомати у GWater, ви ну, всього-навсього напишіть на нашу сторінку GWater офіційно, або в Інстаграмі, або в Фейсбуці, або в Тіктоці. І ми, відповідно, вам відповімо і дамо всю необхідну інформацію, яка вас буде цікавити. Отож, я вдячна всім за ефір. Я бажаю всім гарного та мирного вечора. Якщо вас зацікавила якась інформація, пишіть, будь ласка, на нашу офіційну сторінку GWater або Instagram, Facebook, TikTok. Приходьте до нас на наші трансляції. Я буду вам рада. Всім гарного вечора, всім пока.